В Олександрійському районі офіційно створили Приютівську об'єднану територіальну громаду. Про це оголосили під час засідання робочої групи з формування громади. У ньому взяли участь перший заступник голови облдержадміністрації, очільник Олександрійського району, голова райради, керівники та члени робочих груп із шести сільських та селищних рад, які дали згоду на це об'єднання. Це Приютівська, Головківська, Войнівська, Протопопівська, Костянтинівська та Ізмайлівська сільські ради. Сільські ради Косівки та Андріївки, яким також пропонувалось увійти до складу ОТГ, не підтримали ініціативу.
Вже 15-та громада, яка створюється в Кіровоградській області. 14 створено. Створено без, на щастя, такої напруги, яка відбулася під час створення Приютівської ОТГ. Шлях формування ОТГ незворотній, оскільки влада повинна бути безпосередньо на місцях, і ресурс, і відповідальність без оглядки на обласний центр чи на Київ.
Нагадаємо, в ніч на 22 липня невідомі спалили приміщення Войнівської сільської ради. Вогонь повністю знищив кабінет голови, меблі, техніку. Також намагалися зламати сейф, щоб дістати печатку. Полум'я гасили 3 години. За словами сільського голови Михайла Ручйова, напередодні підпалу на адресу місцевих депутатів, які ухвалили рішення об'єднатися з Приютівською селищною радою, надходили погрози.